Для мене це якийсь новий можливий рівень, на який я можу вийти. Взагалі, у нас в Сокалі ніколи не було такої жіночої команди, щоб заявлятися кудись і грати.
Я дуже люблю нашу команду. Ми маємо одну спільну ціль і старанно до неї йдемо.
На мою думку, наша команда чудова. Ми працюємо злагоджено, підтримуємо одне одного і йдемо разом до цілі.
На мою думку, з цими людьми досить легко працювати разом, вони підтримують і допомагають один одному.
Мені дуже подобається наша команда, адже ми всі різні характерами, але коли ми працюємо разом, у нас виходить досить злагоджена робота.
Мені дуже подобається наша команда, тому що ми всі є дуже дружні.
Мені дуже подобається наша команда. У нас є спільна мета, спільна ціль, і ми до неї йдемо.
Цього року це для нас нові можливості, оскільки ми займаємося нашою основною командою і перший рік заявляємося таким складом.
Подобається моя команда тим, що чи то на іграх, чи то на тренуванні ми підтримуємо один одного в будь-якій ситуації.